Всім привіт! Беремо елементарний американський магазин Амазон, вводимо iPhone п'ять ес і дивимося. Ціни на нову техніку п'ятсот шістдесят чотири долара за шістнадцятигігабайтну версію. Бушка коштує триста двадцять чотири долара. Ну і в цьому діапазоні. триста двадцять чотири долара це є бушка, можливо, з тріщинами, розбитим склом і так далі. Отже, нормальний апарат обійдеться мінімум чотириста доларів. триста п'ятдесят доларів це на сьогоднішній момент дев'ять тисяч гривень. Трішки дорожче навіть, ніж пропонуються на Україні на різних сайтах. Дивимося MacBook. MacBook Air. MacBook Air сімсот шістдесят новий коштує тисячу доларів, бушка вісімсот сорок. Це означає, що бушний може бути загнутими алюмінієвими кінцями, царапаними і так далі. Нормальний десь коло тисячі доларів вам і вийде. Дивимося iMac. Ну, iMac тисяча сто дев'яносто дев'ять доларів новий, дев'ятсот сорок бушний, не обов'язково в суперідеальному стані. Ретіна дві з половиною тисячі доларів, що на даний момент для громадянина України є космічним. Що я хотів сказати, що на деякий час доведеться забути про продукцію Apple для простого громадянина України. Дивимося iMac на популярних сайтах по продажі. В Америці по курсу получиться двадцять шість тисяч. Як ми бачимо, iMac у нас перекупщики продають дорожче, приблизно на десять тисяч гривень. Непоганий собі такий навар, я вважаю, правда? MacBook, ну, MacBook так само у нас є накрутка, звичайно, хоча вона менша. Ну, це версія одинадцятого року, десять тисяч, навіть дешевше, ніж на Амазоні. На Амазоні получиться десь тринадцять. Ось ця сама версія MacBook Air ем ді сімсот шістдесят, яка там коштує тисячу. Тут така сама ціна. І це не треба чекати на доставку. iPhone п'ять ес. Можна знайти за дев'ять двісті, а можна, як бачимо, за п'ять сімсот. Ну, отже, поки що забудемо про техніку Apple і чекаємо кращих часів. Дякую за увагу, всім пока.